Ви кажете, що свідомо стерли з голови інформацію. Я відчуваю, що інформація видаляється якось сама. У нас можуть так часто? Да, звичайно, те, що вже ви пропрацювали, те, що вам вже не актуально, воно стирається з голови, з вашої пам'яті, з вашої флешки. Вам воно вже не потрібно. Ви помітили, що зараз взагалі воно все настільки пам'ять звужується до одного дня? Тобто я не пам'ятаю, що я робила вчора. Не те, що інформацію запам'ятати я не можу. Вас вводять в ось цей стан потоковий, в моменті тут і зараз. Вам не треба вже знати, що було вчора і що буде завтра. У вас тут є вся інфа. І запам'ятовувати нічого не треба. От просто воно працює, ось ваш прямий канал, так само, як WI FI. Не просто так нам дали телефони в руки, інтернет. Тому що ваш прямий канал, він працює ідентично. Ви даєте запит, вам приходить відповідь. Але якщо ви даєте чіткий запит і чесно відповідаєте, да, вам відразу приходить все. Ви це відчуваєте просто, ви це просто знаєте. І вам багато не треба знати. Вам треба знати рівно стільки, щоб зробити наступний крок. Поступово вам буде відкриватися обширніша картинка, і ви бачите, да, вам дух ваш буде відкривати цю вашу настройку внутрішню, дорожню карту. Але якщо ви хочете її знайти десь ззовні, то ви її не знайдете. Тільки всередині. Я зараз взагалі відчуваю себе тупою, не пам'ятаю взагалі нічого. Ви знаєте, це саме офігенний стан. Ну, тільки просто не називайте себе тупою. Ви себе переключили на рівень відчуттів. А на рівні відчуттів пам'ятати, знати щось через голову не потрібно. Не потрібно. Не треба себе за це осуджувати і думати, що я якась не така. А може ваша енергія, вона проявляється без слів. Через рухи якісь. І вам говорити не треба, і запам'ятовувати не треба. Ви просто в потоці включаєтеся, і ваші рухи щось роблять. І так енергія проявляється. То чо тупа? Геніально виходить. <laughs>